Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео анонсуємо другий тур чемпіонату України. Він стартує вже зовсім скоро і він буде доволі розтягнутим. Там є певні зміни в календарі, тому про них ви зараз дізнаєтесь. Також дам свої прогнози на ці матчі, ви дізнаєтесь також, де можна подивитися той чи інший матч другого туру У П Л, друзі. Тому напишіть в коментарях, який із цих матчів, про які ми зараз будемо говорити, вам найцікавіше, і свої прогнози також пишіть. Ну і новини українського футболу, які передують цьому другому туру, ми теж розглянемо, друзі. Тому перед початком обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, це дуже важливо прямо зараз. Ну і пишіть свої коментарі стосовно того, що ви зараз почуєте, друзі, тому поїхали. Тільки нещодавно завершився перший тур і вже буквально через день стартує другий, друзі. І якщо ви не бачили огляд на цьому каналі на перший тур, подивіться, його, він є на каналі, там більше години відео по кожному матчу із тих семи, які були зіграні в першому турі. Ми поговорили, обговорили, і ви можете також свою думку написати вже в коментарях під тим відео. Сьогодні ж ми будемо говорити саме про тур другий. І давайте дивитися розклад цих матчів. Він змінився. Як ви бачите, стартує цей другий тур в середу, другого серпня, тобто вже завтра. Сьогодні я першого записую це відео, завтра вже стартує другий тур. І чому матч Верес Шахтар буде гратися о сімнадцятій нуль нуль саме в середу? Тому що Шахтар буде на вихідних грати благодійний матч проти Тоттенгема в Лондоні, і за цього саме перенесли матч ось на середу. Також є ще один перенесений матч. Трішки раніше він буде зіграний, ніж було заявлено. Матч Оболонь Динамо Київ мали зіграти в суботу, але його зіграють в п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль. Там теж є певні обставини, тому будемо дивитися ось такий розтягнутий тур. Середа, п'ятниця, субота, неділя, як ви бачите, по одному матчу, а далі вже два і аж цілих чотири буде в неділю. Тому розпочинаємо якраз з першого ж матчу, який відбудеться в середу. Верес Шахтар. Його ви можете переглянути на різних о ті ті платформах, від Сетанти, від Мегого до Київстар ТБ, Воля і так далі. Друзі, я думаю, тут ніяких питань стосовно цього матчу не може бути. Де його можна глянути? На рахунок самої гри, звісно, Шахтар виступає в цьому матчі фаворитом. Шахтар зараз перед цим туром дуже непогано підсилився. Купили центрального захисника Лемкіна, купили Егіналду, друзі, теж бразильця, вісімнадцятирічний вінгер лівий. Якщо вам цікаво, ви можете переглянути на цьому відео, є відос про трансфери Шахтаря. Там ми якраз і говорили про трансфери того ж самого Лемкіна, Егіналду і інші трансфери, які будуть в майбутньому, які вже були. Тому перегляньте це відео. Верес, ну, дійсно, стартонув в першому турі не дуже. Якщо Шахтар виграв свій стартовий матч важкою перемогою на дев'ятнадцять двадцять п'ять два один, то Верес програв свій стартовий матч Поліссю, і це, звісно, ну, трошки не додає оптимізму. Верес – це команда доволі бойова, яка була при Вірту, зараз при Лавриненку. Звісно, ще треба дати певний час. Але і Шахтар теж має деякі проблеми, тому Верес ними може скористатися. Але мій прогноз на цей матч, що Шахтар виграє мінімум в два м'ячі. Слідуча гра, яка буде в п'ятницю, нуль четвертого, четвертого серпня, Оболонь Динамо Київ, київське дербі, друзі. Те саме можна сказати про цей матч. Тут є явний аутсайдер, явний андердог, його теж можна переглянути на різних о ті ті платформах безкоштовно. Оболонь буде, звісно, аутсайдером, і ми від них не чекаємо нічого. Чесно кажучи, подивився я так коротко, можна сказати, подивився по першому туру цю команду. Нічого особливого в ній немає. Найслабший, напевно, склад взагалі з усіх команд, які є в У П Л. Динамо Київ, в принципі, такий неоднозначний в них був старт проти Миная, але вони змогли виграти чотири один, найбільший рахунок, який був в першому турі. Тому прогнозую, що Динамо Київ і тут не зустріне проблем. Прогнозую десь рахунок два нуль, три один на користь київського Динамо. Не бачу я перспектив поки що в Оболоні для того, щоб заробити бодай одне очко і в цьому турі. Слідуючий матч буде в суботу, п'ятого вже серпня о п'ятнадцятій нуль нуль. Минай зіграє проти Ел Ен Зе. Ось тут уже дуже цікаво, тому що більш-менш рівні між собою команди. Ел Ен Зе – це команда, яка буквально недавно зайшла в У П Л, і перший матч, ну, вони не змогли обіграти більш досвідчену команду Чорноморець. Хоча по складу, якщо подивитися по середньому віку, команда Ел Ен Зе теж досвідчена команда, просто що Чорноморець, можна сказати, більш зіграна команда, там кістяк зберігся із минулого сезону, і вони змогли переграти якраз Ел Ен Зе минулого туру. Минай вже грав проти Динамо, і саме ось два лузери, можна сказати, зустрічаються з минулого туру, програли. По, по нуль очків мають, але кожна із цієї команди має шанс заробити бодай одне, а можливо три очки. На цей прогноз, на цей матч я прогнозую все-таки нічию, бойову, думаю, що буде рахунок приблизно один один. Ми знаємо хорошу роботу Шарана в Минаї, як він дуже добре поставив саме захист цієї команди, попри те, що вони навіть чотири пропустили в минулому турі, тим не менш, ця команда доволі організована. Тому будемо дивитися. Слідуюча гра о дев'ятнадцятій нуль нуль все в ту ж суботу буде матч Олександрія дев'ятнадцять двадцять п'ять. Теж Олександрія виглядає фаворитом. Олександрія буде домінувати на футбольному полі. Ми бачили вже олександрійців в грі проти Кривбаса. Це найскандальніший матч, наверно, першого туру. Поки що Олександрія зараз ще не є тією Олександрією, яку хоче бачити Ротань. Є певні напрацювання з точки зору володіння м'яча, але от в останній третині поля поки що команда Ротаня не вражає. Я думаю, ви бачили матч проти Кривбаса, коли вони фактично весь час грали в більшості і не змогли збільшити перевагу над Кривбасом, який теж мав певні шанси навіть зрівняти рахунок. В цьому матчі проти них буде доволі організований дев'ятнадцять двадцять п'ять. Десь можна порівняти цю команду з Минаєм по організації захисту. Вони дуже непогано і проти Шахтаря себе показали і на контратаках. Плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять нещодавно підписали форварда Сидорова, який вже зіграв свій дебютний матч проти Шахтаря, там не вразив, плюс з-під нього ще й гол забили. Тоді Матвієнко забив ворота дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але в цьому матчі я, я очікую дуже складного матчу для Олександрії, але все-таки ставлю на мінімальну перемогу олександрійців один нуль.
Слідуючий матч, який буде йти в неділю, шостого серпня, це вже будуть заключні матчі цього другого туру, Дніпро один зіграє проти Полісся. Це, напевно, найцікавіший матч цього туру, такий більш-менш конкурентно здатні команди грають. Полісся – це команда, яка теж виграла свій стартовий матч першого туру, і команда, яка має амбіції заходити в топ п'ять У П Л. І зараз якраз вони будуть грати проти команди, яка минулого сезону зайняла друге місце в У П Л. І це буде серйозна перевірка для Полісся, друзі. Пишіть свої прогнози, наскільки, як ви вважаєте, чи зможе прямо ось в цьому матчі Полісся переграти Дніпро один або бодай не програти цій команді, яка буде після Ліги Чемпіонів. До речі, сьогодні, поки я записую відео, зіграє Дніпро один проти Панатінаїкоса. Пряма трансляція буде на цьому каналі. І огляд на матч буде, і Дніпро один це для них буде перший матч в У П Л, тому що перша, в першому турі їхній матч проти Ворскли перенесли на невизначений термін. Тому Дніпро один буде входити ось дебютним матчем в другому турі У П Л. Але я тут прогнозую все-таки звитягу Дніпра один. Банально команда більш зіграна, команда більш е, якісна по футболістах, тому що Полісся там ще й добирає, до них перейшов уже Назаренко офіційно із Дніпра один, до речі. Я думаю, що Поліссю в цьому матчі не вийде переграти Дніпро один, і свої амбіції вони зможуть уже продемонструвати в слідуючих матчах, коли вони будуть, ну, більш зіграно виглядати. Хоча, можливо, буде певна сенсація і в цій грі. Пишіть свої прогнози. Я думаю, Дніпро один виграє мінімально з рахунком два один. І матч Дніпра один буде транслюватися уже на телеканалі два плюс два, тому що домашні матчі Зорі, Дніпра один, Динамо будуть транслюватися саме на два плюс два. Друзі, тому шукайте цей канал. Ну і слідуючий матч буде о сімнадцятій нуль нуль. Зоря е, теж буде транслюватись на два плюс два, як ви бачите, Крив, з Кривбасом буде грати. Це доволі конкурентна гра. Вернидуб проти своєї колишньої команди. Це завжди цікаво. Я думаю, що це буде дуже емоційний матч, але прогнозую тут звитягу саме Зорі. Думаю, що атакувальний потенціал на даний момент Зорі дозволить переграти якісний Кривбас, але поки теж не дуже зіграний, тому що є певні нові футболісти, а в Зорі, ну, є теж новачки, але ми бачили проти Руха в першому таймі, як Зоря може грати в атаці, тому я думаю, що Ненад Лалатович попрацює над фізичною готовністю команди, і в цьому турі вона вже буде виглядати і в першому, і в другому таймі набагато краще, ніж це було проти Руха. Слідуча гра теж буде о сімнадцятій нуль нуль, переглянути можна на о ті ті платформах, Колос, Чорноморець. Поєдинок доволі цікавий. Колос команда, яка завжди, ну, претендує на такі високі місця, але не виправдовує надій. І, чесно кажучи, Чорноморець виглядає набагато якісніше. Навіть попри те, що десь в деяких позиціях у них гірший склад буде, ніж у Колоса, але в атаці і взагалі структурно виглядає Чорноморець цікавіше. Дійсно, дивитися за футболом Чорноморця приємніше, ніж за бей-біжи Колосом. Ну, чесно кажучи, Не бачу я поки що, щоб команда Вишняка якось прогресувала. Тобто, щоб ця команда прогресувала при цьому тренеру. Тому я прогнозую тут перемогу Чорноморця, і я думаю, що вони зможуть мінімально обіграти Колос з рахунком два один або один нуль. Слідуча і остання гра, яка буде проходити в цьому турі, Рух і Ворскла о дев'ятнадцятій нуль нуль буде закривати другий тур чемпіонату України. І цей матч ви зможете переглянути в Ютубі, а також на Суспільному ви можете переглянути даний поєдинок. Гра цікава, тому що Ворскла буде після Єврокубків, вони теж будуть тільки, як і Дніпро один, стартувати в У П Л в другому турі. Подивимося на них. Ось нещодавно Ворскла, до речі, підписала нападника бразильця, в оренду взяли на рік його, двадцятирічного. Подивимося, можливо, вже в найближчий матч, який буде в четвер, проти Діли, від матч відповідь Ліги конференцій. От. І проти Руха, Рух, який показав себе дуже здорово проти Зорі, зробили таку невеличку сенсацію в першому турі, обіграли Зорю. Дуже класно, реально функціонально дуже готова команда Пономарьова. І я думаю, що в цьому матчі вони теж створять проблеми Ворсклі, яка буде трошки втомлена після Діли. І я, до речі, прогнозую тут нічию. Думаю, що буде або нульова, або результативна нічия. Коротше кажучи, нічия в цій грі, друзі, більш реальний рахунок, тому що Ворскла буде втомлена все-таки після Єврокубків, а там все може бути, там може бути і додатковий час, будемо вже дивитися. Ну, надіємося, що Ворскла спокійно пройде в основний час Ділу і зможе вже приступити до У П Л проти Руха. Але, чесно кажучи, Ворскла не дуже вражає поки що, і навіть по цьому матчу, який ми бачили в Єврокубках. Думаю, що втома плюс поки що незрозумілість певна в основному складі цієї команди і підсиленню, і їхніх кадровому підсиленню, ну, не дасть змоги переграти більш готовий функціонально і більш зіграний Рух. Тому, друзі, мої отакі прогнози саме на другий тур, свої прогнози залишайте. Прямі трансляції, які будуть на цьому каналі по матчам другого туру. Перша – це Верес Шахтар, сто відсотків буде пряма трансляція. Оболонь Динамо Київ, подивимося, подивимося. І, можливо, Олександрія дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тепер давайте пару цікавих новин під цей анонс ще додамо. Даріо Срна сказав, що Шахтар планує підписати ще одного-двох футболістів, але це залежить від ринку, сказав Даріо Срна в інтерв'ю офіційному ютуб каналу Шахтаря. І, якщо чесно, ну, скоріш за все, це буде центральний захисник. Знову ж таки, з'явилася інформація, що Шахтар може повернути Дмитра Чигринського в команду, минулому футболіста і так Шахтаря. От. І, ну, а друга позиція, тут уже самі гадайте, друзі, напишіть коментарі, от окрім центрального захисника, як, яку позицію ви хотіли б, щоб Шахтар ще підсилив, і яку футболіста, можливо, ви хотіли б бачити в Шахтарі. Ну, про це ми говорили детальніше в відео по трансферам. Так от, ще по Шахтарю є одна новина, що Шахтар буде проводити матчі Ліги Чемпіонів не в Варшаві, не в Польщі, а вони хочуть проводити свої матчі в Німеччині, в Гамбурзі. І чому саме в Гамбурзі? От гірники хочуть повернути єврокубковий турнір до Гамбургу, де його не було сімнадцять років. Вони вже дали певний запит Ось за інформацією, керівництво донецького «Шахтаря» звернулося до Гамбурга із проханням проведення єврокубкових матчів на стадіоні в Гамбурзі. І домашня арена ця вміщує п'ятдесят сім тисяч вболівальників. І раніше була інфа, що «Шахтар» не хоче вступати, виступати в Польщі, де минулого сезону і виступали у Варшаві. Але це доволі дивно, не пояснили, чому не хочуть. І, чесно кажучи, ну, Німеччина окей, але скільки там буде, будуть збирати матчі вболівальників в Німеччині? Мені здається, в Варшаві все-таки більш реально, що люди прийдуть на «Шахтар». Я розумію, що Ліга Чемпіонів і в групу, якщо попадеться «Шахтарю», умовне, ну, не знаю, Реал Мадрид, можливо, П С Ж, інші топові клуби Манчестер Сіті тощо, то і тут без любих вподобань вболівальники в Гамбурзі прийдуть на стадіон на Лігу Чемпіонів. Для них це буде дійсно цікаво подивитись, тим більше, що в Гамбурзі давно не було цього. В Німеччині вболівальники люблять футбол. Можливо, з цих міркувань якраз дивиться «Шахтар», що ЛЧ – це великі клуби, а це означає, що пересічні вболівальники теж спокійно собі приєднаються до цього дійства і будуть дивитися гру. Ну, не знаю, як вам таке от рішення «Шахтар» в Німеччині? Можливо, є підписники, які зараз дивляться, які є з Німеччини, то вам буде, звісно, доволі, доволі цікава така інформація. Ви б, я думаю, хотіли побачити «Шахтар» саме, ну, в Гамбурзі, якщо вони, звісно, домовляться з представниками цього стадіону. Ігор Суркіс також прокоментував можливі трансфери київського «Динамо», друзі. Давайте зацитую зараз Ігора Суркіса, ось що він говорив. Ми хотіли повернути всіх найсильніших українців, але я розумію, що це неможливо. Яремчук міг би повернутися до рідного клубу, але апетити і в зарплаті, і в сумі трансферу треба знизити. Можливо, ми когось будемо ще запрошувати. Дуже важко, бо не всі хочуть до нас їхати. Навпаки, легіонери хочуть від'їжджати, бо їх лякає те, що відбувається в нашій країні. Ми всі молимося, щоб це закінчилося нашою перемогою. На футбольному полі у нас є сплав молодості та досвіду. У нас дуже гарна лава запасних, молоді та амбіційні хлопці, які ще не сказали свого слова. Сподіваюся, вони посилюватимуть гру команди, і ми побачимо ще нові обличчя, сказав Ігор Суркіс. Ну, чесно кажучи, дуже дивно на фоні того, як «Шахтар» підписує іноземців, говорити про те, що іноземці хочуть від'їжджати. Ну, я не знаю, як в «Шахтаря» тоді це виходить, знаходити таких футболістів і переконувати їх переїжджати. І це при тому, що «Шахтар» теж грає в Києві. Тобто тут якісь уже реально подвійні стандарти йдуть. На рахунок Яремчука, ну, було б слушно Яремчуку повернутися, тому що видно, що в нього в Бельгії десь не виходить. І дійсно, Суркіс правильно, я думаю, тут каже, що треба і, по-перше, по зарплаті апетити знизити. Ну, трансферні, трансферну вартість, я не знаю, як стільки зараз коштує Яремчук, його там за п'ятнадцять купили, по-моєму, якщо не за більше. Віддавати назад, я думаю, за менше вони його не захочуть. Тому поки що цей трансфер нереальний. Я думаю, що це тільки на словах, друзі. Ось такі Останні цікаві новини були по У П Л. Будемо чекати вже старту, старту другого туру чемпіонату України. Знову ж таки, нагадую, що це буде другого числа. Тобто завтра вже Шахтар зіграв проти Вереса, на цьому каналі буде пряма трансляція. Всіх запрошую, анонси вже є на каналі, дивіться їх. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, пишіть свої коментарі, заходьте теж в Телеграм, де я частіше ділюся своїми думками і викладаю новини українського футболу. Тому всім до нових зустрічей.